Прибирати зі столу. Це все сміття. Це вже наш кульок. Це ми коробку для розпилу. О. До речі, тут на столі є ще посвідчення до ювілейної медалі 65 лет Победы в Великой Отечественной войне. Посвідчення. Коломій. Прикольно. Віктор Янукович, президент України, офигеть. 2010 рік, 2 квітня. Прикольно. Так. Це ксерокопії. Це в нас рахунок Укртелеком. Залишок 6 гривень за Укртелеком. 2010 рік. А такі були раніше ціни в 2010 році за Укртелеком 6 гривень на місяць. Так. Це теж щось таке. Посвідчення, це, мабуть, пенсійне посвідчення. Ксерокопія. Інструкція до телевізор Янтарь. Не знаю, я його тут не бачив, мабуть, вкрали. Трудова книжка. Прикольно. Трудова книжка. Ого. 40. Короче, можна почитати, якщо цікаво. Потім якісь фотографії. А, все, да. Фотографії. Дуже цікаві. До речі, <clears throat> зізвонюсь з людиною, що продавала цей будинок, то я, мабуть, їй це все віддам. Мені це не потрібно, а спалювати мені якось болісно. Бог говорить до дітей, якась книжка. Ось така «Бог говорить до дітей». Потім. О, хай Бог милує, це кидати. Сюди. Ручка пише. Ні, вже не пише. Квитанції.
Дорога Настя, з Новим роком. Така 5 копійок марка. Прикольно. Ще якісь такі з 8 березня. Цікаво, який тут рік. 9 травня. Ага. Ну, це на 9 травня, а дата не вказана. Та ось тут може печать СССР. А який рік? 90-й рік. З 8 березня. Ну, марта. Ще, мабуть, марта написано. З Днем Перемоги. Мир труду. Такі. Дуже цікаво. Так, що тут далі у нас? Таке. Пайкова книжка. Навіть якісь паї були. Прикольно. 94 рік. Коробка з документами, мабуть, це була. Так, а тут що? Ще одне посвідчення. Безтермінове і дійсне на всі терміни, на всій території України. Дата видача 2002 рік. Ого. Мабуть, цей. Це сюди кладемо. Так, цей стіл я освободив. Ці шторки. До речі, прикольні штори. Так, що мені тут потрібно? А, оцей. Картину цю дуже величезна. Величезна, прям капець. Виношу на вулицю, потім роздивимось. Так. Стіл, до речі, дуже гарний. Зі шпону.
Знизу трішечки розлізся, а так, в принципі, непогано зроблений. Таке враження, нібито він розсувний. Все так розсувається. Сюди якась частина столу вставала ще. Щоб він був. А, от це, мабуть, вона і є. Ага. Все так. Треба реставрацію зробити. Дуже шикарний стіл. Я його відреставрую. Це якісний шпонований стіл. Я знаю, як це зробити. Я на малярці працював меблі. У мене і своя малярка була по меблях. Такі речі ми реставрували. Можна навіть шпоном перешпонувати. Ну, це дуже дорого буде. Хоча б просто його зачухати і скрити лаком. Там, де шпон зліз, там, в принципі, фанера. Вона буде виглядати не гірше під лаком. Так, цей стіл. Цей стіл поки що я не знаю, я його сюди поставлю. Ага. Так. Я на нього навіть, мабуть, зараз залізу, щоб цей. О! Який дебелий стіл. Ага. Гарно примотана. Ці картини з фотографіями. Тут моль живе. Літає моль. А, ці знімаються. Ці відрізати не треба. Ці картини в рамках такі. О. От така краса. Ну, краса прям капець. Такі рамки зробили дуже гарні. Дуже цінні. І оце прям тут і квітка якась є. Ще така іконка. Богородиця Іверська чудотворна. Копія ікони, яку ви тримаєте в руках, освящена на мощах святих угодників Києво-Печерської лаври, настоятелем Святої Успенської Києво-Печерської лаври Владикою Павлом у грудні 1997 року. Прикольно. О, і тут Календарик на 2000, ой, на 1998 рік. І тут ще щось освячено і підписано. Цікаво, дуже цікаво. І отака гарна річ. Я її помию, почищу, мабуть, вона буде в нас тут в якості декора. Ми її на місце і поставимо. Хочемо тут зробити таку сучасну реставрацію. Ну, ці мотузки ми, мабуть, прибираємо. Вони нам тут не потрібні, але ці штори подивимось. Постираємо їх, заберемо додому, чи тут постираємо. От карнізи. Що у нас з карнізом? Карниз, в принципі, хороший. От, можна буде їх познімати. Да, хороші карнізи алюмінієві, нічого їм немає. От. Познімаємо. О! Так. Світло у віконце пішло. Це якась заглушка. Провід, щоб взимку нічого не дуло. Так, нібито все. Знімаю ікони, бо картини вже познімав. Ось в цьому кутку була картина. Ось тут на стіні бачимо. Там, тут ікони були. Там фотографія. Там ще картина одна. Все. Воно тут складено. Зараз зніму ці. Ну, так, однією рукою не зніму, прийдеться їх обережно дві знімати самому.